Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, браті обителі та усіх зі святом на честь соборної пам'яті преподобних отців Києво-Печерських. Сьогодні, у другий недільний день Великого посту, тут, в їхній святій лаврі, ми особливо молитовно згадуємо усіх преподобних отців, які жили у цій обителі Печерській, та вшановуємо їхні подвиги і приклад побожного життя. Час Великого посту є особливим періодом для кожного з християн, коли напередодні зустрічі Світлого Христового Воскресіння ми прагнемо приділити якомога більшу увагу своїй душі. Через піст, через посилені молитви, через покаяння у гріхах ми прагнемо віддалятися від цього темного, злого, від усього, що завдає шкоди нашому спілкуванню з Богом, бо це прагнення відповідає тому, до чого закликає всіх нас Господь. Спаситель у Євангелії дає своїм учням таку заповідь: «Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий». Що означають ці слова? Вони означають, <coughs> що ми усі покликані не просто до того, щоб бути трохи кращими, щоб досягати якоїсь міри чистоти від зла, але покликані ми самим Сином Божим до того, щоб справді досягати божественної досконалості. Чуючи ці слова, всяка мудра людина не може не запитати сама себе, хіба я маю здатність бути такою ж досконалою, як є досконалим наш Всевишній Господь. Усвідомлюючи свої недоліки, свою неміч, знаючи про свої гріховні діла та думки, людина, коли буде розмірковувати тверезо, з необхідністю прийде до висновку, що вона далека не лише від божественної досконалості, але навіть і від тих загальних моральних ідеалів, які встановлені між людьми. То хіба Христос закликає нас до неможливого? Хіба Господь кличе нас бути досконалими так, як досконалим є Отець Небесний, знаючи, що цього досягти неможливо?
Ніяке Боже Слово не може бути нездійсненним чи пустим. Якщо Спаситель закликає нас до божественної досконалості, то це означає, що досягнення такої мети насправді є можливим. І це Господь сам підтверджує, говорячи своїм учням: неможливе для людей, можливе для Бога. Бо справді сама собою людина через власні зусилля ніколи не може не лише піднятися до стану обожнення, до стану божественної досконалості, але не може навіть звільнитися від впливу і наслідків зла, яке діє в ній самій. Але з Божою допомогою, через дію Господньої благодаті, просвітлюючись нествореним світлом, людина істинно може досягати богоподібності, бо вона від початку створена Всевишнім за Його образом та наділена від Господа здатністю до уподібнення Йому. І те, що це є правда, що досягнення такої досконалості з допомогою Божої є можливим для кожної людини, яка увірувала, підтверджується численними прикладами життя святих, серед яких нині ми особливо вшановуємо преподобних отців наших Києво-Печерських, сам чин святості яких у назві нагадує про можливість досягнути богоподібності, бо вони названі преподобними тому, що завдяки посту та молитві, завдяки духовному подвигу, боротьби з гріхами та ретельному виконанню заповідей Господніх, вони справді стали настільки подібними до Бога, наскільки це можливо для людини. Тому і ми, дорогі брати і сестри, вшановуючи їхню пам'ять, згадуючи приклад їхнього життя і їхні настанови, знаючи, що вони є теплими молитовниками за нас перед Богом, є нашими наставниками і помічниками на шляху нашого власного духовного очищення і досконалення, нашого власного богоуподібнення, маємо не знесилюватись і не полишати власної духовної праці. Якщо з Божою допомогою отці Печерські змогли досягнути виконання заповіді, бути досконалими, то це можливе і для нас. Тож нехай за їхніми молитвами, з їхньою духовною підтримкою і настановою Спаситель допомагає кожному з нас гідно проходити шлях не лише цього Великого посту, але і шлях всього нашого життя, щоб ми справді досягали тієї досконалості, до якої покликані як досягли її отці наші Печерські. Амінь. Слава Ісусу Христу!